Марія Захарова сказала наступне, що Росія у своєму меморандумі щодо України вкаже умови, а також можливі терміни закінчення війни. Про це вона сказала на прес- прес-конференції. Також зазначила, що Росія представить Києву меморандум, щойно його буде підготовлено. Зараз робота над проектом документів триває. Меморандум по Україні, що готує Російська Федерація, міститиме принципи врегулювання, терміни можливого укладення мирної угоди, потенційне припинення вогню в разі досягнення відповідних домовленостей. Тобто вже давним-давно, ще з березня місяця, Україна погодилась на пропозицію США на безстрокове, верніше, на безумовне припинення вогню на лінії бойового зіткнення. А Росія відмовляється, вже тричі відмовила як мінімум Трампові в припиненні вогню. І тепер кажуть, що розробляються якісь принципи припинення вогню. І цього разу міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який перебуває з офіційним візитом в Азербайджані, сказав, що Україна готова хоч завтра припиняти вогонь, знаючи, що Росія на це погодиться. Але ж бачимо, ні, вони затягують е, свідомо час. А США, мається на увазі в, е, більше навіть Дональд Трамп, очевидно усвідомлює це, але постійно лише заявляє про свої е, наміри тиснути на Росію. Нагадаю вам, відколи став він президентом Сполучених Штатів Америки, жодного тиску в бік Кремля не було. Навіть коли були підняті мита по всьому світові, пригадуєте, другого квітня, Росію вони обійшли. Чому? Тому що казали, і так вони з ними раз не торгують, а потім почали казати, і так вони під санкціями. Тобто відмазують, виправдовують Кремль як тільки можуть. Росія від, відчує дзеркальні відповіді. Про це в вечірньому зверненні вчорашньому сказав Володимир Зеленський. Президент України упевнений, що в майбутньому Україна зможе дзеркально відповідати на атаки Росії. Зеленського, за його словами, Україна працює над збільшенням власного виробництва дронів і далекобійних ракет. І вже найближчим часом готуються нові домовленості з партнерами України в Європі для інвестування в таке виробництво. Володимир Зеленський зазначив, що йдеться передусім про безпілотники та далекобійні ракети. Цитуємо президента. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла. Дзеркально відповідати на всі російські загрози та виклики. Вони там, у Росії, повинні відчути чітко наслідки від того, що роблять проти України. І це буде. Президент окреслив, що Україна має виробляти ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети і балістику, оскільки вони є ключовими елементами у цій війні. Власне, якщо говорити про удари, то сьогодні вранці ви прекрасно знаєте, що вдалося Понад сто дронам долетіти до території Російської Федерації, скажімо так. Ну, як мінімум, Міністерство оборони терористів каже, що там сто п'ятнадцять дронів збили в Москву, Московській області, є прильоти по заводах, по одному з найбільших підприємств, які, власне, виготовляють безпілотники. Зараз росіяни хочуть вийти, про це вчора на зустрічі з журналістами сказав Володимир Зеленський, вийти на виготовлення до п'ятисот дронів і запуску дронів на день. Справді, як ми бачимо, за останні дні, особливо за вихідні, росіяни мають змогу запускати величезну кількість саме цих своїх безпілотників, чи то шахед вони називають, чи Герані два, байдуже. Суть в тому, що вони несуть загрозу Україні. І, власне, от також Володимир Зеленський вчора сказав, що йдуть активно вже домовленості про ліцензування виробництва протиповітряної оборони. Те, чого ми так добивалися не один місяць. Щоправда, варто зазначити, що американці і Lockheed Martin, в тому числі, не Lockheed Martin, інша компанія, а ті, хто виготовляють Петріот, вони навідріз відмовляються давати ліцензію на виготовлення таких от систем. Заради справедливості варто відзначити, що жодна країна в світі не має права на виготовлення систем Петріот. Окремо там можуть модернізувати, домовлятися навіть поляки, домовлялися і вдавалося їм добитися від Білого дому, аби їм дали зелене світло на модернізацію певних частин комплексу Петріот. Але виготовлення ніхто не має. І хочу, до речі, згадати, ви ж прекрасно пригадуєте, що дуже диких заяв наніс Путін і Лавров. Вони обидвоє синхронно з різницею в один день сказали про, не в один день, а там в кілька днів. Спочатку Путін сказав, пригадуєте, запускали пропагандисти цей фільм свій «Росія, Путін, двадцять п'ять років при владі». І згодом про це сказав Лавров. Про що вони казали? Про те, що потрібно Росії захищати усіх людей, які розмовляють російською мовою. І що, мовляв, хунта київська ущемляє росіян, вірніше, російськомовних. Тут варто зазначити, що коли такі слова говорив Лавров, треба розуміти, що мається на увазі не лише Україна, але є люди, які розмовляють російською мовою і в Литві, Латвії, Естонії, в Молдові, в Румунії. Тому ці заяви не тільки спрямовані проти України. Але до чого я веду, що є опитування свіженьке про те, що думають в Україні люди, які розмовляють російською мовою про Росію. Так от, понад вісімдесят відсотків російськомовних українців заявили про негативне ставлення до Росії після а, слів Лаврова про необхідність їх захищати. Переважна більшість російськомовних громадян України, а це вісімдесят два відсотки, висловлюють негативне ставлення до Російської Федерації. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного Центром Разумкова спільно з Київським безпековим форумом. Дослідження було опубліковано невдовзі після заяви глави ем зе ес Росії Сергія Лаврова, який стверджував, що російськомовні жителі України нібито потребують захисту з боку Москви. За підсумками опитування, лише тринадцять відсотків російськомовних українців продовжують позитивно ставитись до Росії. Для порівняння, симпатії до інших держав виглядають зовсім інакше. До прикладу, сімдесят дев'ять відсотків опитаних позитивно ставляться до Франції, сімдесят п'ять відсотків до Великої Британії, майже сімдесят два відсотки до Польщі. Відповідаючи на запитання про найбільш привабливу модель суспільного розвитку, сорок два відсотки обрали європейський шлях. Лише шість відсотків вважають російську модель кращою. Ну, ці цифри не те, що красномовні, а вони повністю знищують е, ці от потуги і наміри Росії, і її пропаганди розповідати цьому світові, що потрібно захищати російськомовних. Я вам просто ще нагадаю, що в березні цього року Сурков, це той ідеолог, який створював поняття Новоросії, який був ідеологом того, що потрібно анексувати Крим і е, Донбас в Україні, Сурков дав інтерв'ю французькому виданню «Ле Експрес», в якому сказав, що Росія буде там, де хоч є трішки русского міра. Під русским міром, звичайно, також мав на увазі і російську мову. Ось як вони прикривають свій геноцид, ось як вони прикривають своє бажання захоплення територій і відродження Радянського Союзу, бо тому що ж прекрасно знаємо, Росія себе вважає правонаступницею як імперії, так і Радянського Союзу, і відповідно Путін хоче відновлення цих меж. Не дарма саме тому кажуть, переживають, що наступним, проти кого може здійснити агресію Росія, це є країни Балтії, тому що є Сувальський коридор до Калінінграду, і вже неодноразово не розповідали, що там є тиск, загрози з боку Польщі і країн Балтії, створюють різного роду ем, гібридні такі е, нападки на кораблі в Балтійському морі, постійно дестабілізують ситуацію в цьому регіоні.